Навчання Ісуса Христа про розлучення. Ісус Христос благословляє дітей. Ісус Христос востаннє покинув Галилею і пішов в Єрусалим через край юдейський, що на східному березі ріки Йордан. Ті землі знали як Перею. За Ісусом Христом знову сила народу йшла, і Він усіх їх оздоровлював. Та декілька фарисеїв, шукаючи способу спокусити Ісуса Христа, запитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку, розлучитися з нею з якої будь причини? Думки людей з цього приводу були різними на той час. Прихильники Хілеля стверджували, що чоловік мав право розлучитися з жінкою майже за будь-якої причини, а інші послідовники Шамая вважали, що розлучення можливе лише тоді, коли жінка вчинила перелюб. Не вдаючись до суперечностей між прихильниками Хілеля і Шамая, Ісус Христос пригадав релігійним лідерам про первинний задум Бога щодо подружніх уз. Бог створив чоловіка і жінку, і шлюбом Він поєднує їх у нерозривне ціле. Ці узи є сильнішими за родинні між батьками і дітьми, адже чоловік має покинути своїх батька і матір і приєднатися до своєї жінки, так що вони не будуть більше двоє, лиш одне тіло. Що отже Бог сполучив, людина хай не розлучає. Це слово перекладено як розлучається.
Розуміючи, що Ісус Христос говорив про нерозривність шлюбу, фарисеї запитали Його, чому ж тоді і пророк Мойсей міг дати розвідний лист у свій час. Ісус Христос пояснив, що пророк Мойсей давав такий дозвіл лише тому, що люди були жорстокі, дослівно задля жорстокості сердець. Та не таким був намір Божий. Він бажав, що чоловік і жінка постійно жили разом. Розлучатися не годилося, за винятком розпусти. Науковці, які вивчають Біблію, розходяться в думках щодо цього винятку, який зустрічається лише у Євангелії від Матфея. Слово «розпуста» є перекладом. Дехто вважає, що Ісус Христос використав його як синонім до слова перелюб. Тому перелюб, який вчинив чоловік або його жінка, є єдиною умовою, згідно якої шлюб можна розірвати. Серед тих, хто дотримується цієї думки, також є розбіжності. Одні вважають, що повторне одруження є можливим, інші, що воно є неможливим. Дехто тлумачить слово перелюб, який міг трапитися у період заручин, коли єврейський чоловік і його дружина вже були одружені, але ще не скріплювали свій шлюб близькими стосунками. Якщо виявилося, що жінка у цей період вагітна, можливим ставало розлучення як факт розірвання шлюбної угоди. І все ж інші вважають, що термін розлучення має стосунок до незаконних шлюбів між близькими родичами.
Якщо виявлялося, що чоловік одружений зі своєю близькою родичкою, то він був винен у кровозмішенні. Тому це було єдиним законним підґрунтям для розлучення. Дехто каже, що таке розуміння слова дається у Діяннях 15 глава, 20 і 29 вірш. Ще інші пояснюють, що слово розлучення стосується розпусної поведінки впродовж усього життя, а не одного конкретного випадку незаконного близького зв'язку. У Новому Заповіті зазначення слова розлучення є ширшим, тож лише неодноразова розпусна поведінка може стати приводом для розлучення, адже у будь-якому випадку постійний перелюб врешті призведе до руйнування шлюбу. Щодо розлучення та повторного одруження мовиться у першому посланні до Коринфян. Та щоб не думали з приводу цього винятку, очевидно було, що Ісус Христос говорив про нерозривність шлюбу. Хто чув Його слова, зрозумів його саме так. Тож і учні зробили висновок, що оскільки не існує жодних підстав для розлучення, то ліпше не женитись. Та не цього хотів Ісус Христос, адже Бог дав людям шлюб, щоб їм було кращим. Шлюб мав стримувати від хтивих бажань і перелюбу. Набагато є тих, хто не має нормального плотського потягу, народилися євнухами або їх такими зробили. Чи хто може керувати цим бажанням задля служіння Богові на землі. І не усі можуть жити життям самітника. Багато людей одружується і виконує задум Божий, продовжуючи йому служити на землі.
Ісус Христос благословляє дітей. Багато хто приводив своїх дітей до Ісуса Христа, щоб Він, поклавши на них руки, помолився. Та учні вважали, що таким чином вони намарно витрачили час Ісуса Христа. Вони почали докоряти батькам тих дітей. Очевидно, що учні вже забули, що Ісус Христос раніше говорив їм про цінність дітей і серйозних вчинків, які призводять до гріхопадіння дітей. Ісус Христос засудив таку поведінку учнів, кажучи: «Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене. Царство Небесне не лише для дорослих, які нібито вартніші за дітей. Кожен, хто йде з вірою до Господа, є вартим Царства Божого». З цього випливає, що Ісус Христос має час на усіх дітей, адже Він не покинув той край, аж поки не благословив їх усіх.